Доброго дня, мої любі! Сьогодні знову до нас прийшов наш знайомий слоненятко. Йому дуже сподобалось наше заняття про космос. Він навіть прочитав книгу про космос і тепер просить навчити його робити або малювати ракети. Ну, справжні ракети я не можу тебе навчити робити, але я навчу тебе, як зробити аплікацію. З давніх давен люди дивились в зоряне небо і прагнули піднятися до зорь. І нарешті вчені збудували ракету. Дуже сильну, дуже потужну, таку, що змогла підняти відважних, хоробрих космонавтів до космосу. І ми з вами сьогодні зробимо аплікацію ракети. Роздивіться, будь ласка, уважно, які геометричні фігури я використала для виготовлення цієї аплікації. Так, найбільше це прямокутник. Добре. Ще це трикутник, звичайно, трикутник. І ще два трикутники меншого розміру. Добре. І кружечки. Це буде віконця нашої ракети. Ви пам'ятаєте, що для того, щоб наша робота вийшла гарною, треба не поспішати, ретельно намащувати клеєм кожну окрему частинку роботи, міцно притискати, не забувати користуватися серветкою, якщо ви забруднили пальці. І розташовуємо нашу роботу посередині нашого листочка. Починаємо з найбільшої деталі, як завжди. Беремо наш прямокутник, ретельно намащуємо, перевіряємо, чи є у нас клей. Ретельно намащуємо. Не треба поспішати. Обережно. Кожен куточок розташовуємо посередині.
Притискаємо, розгладжуємо. Готово. Далі беремо другу за величиною деталь. Це трикутник. Так само намащуємо, промазуємо кожний куточок і так само обережно, не поспішаючи, притискаємо, розгладжуємо. У нас ще є два трикутничка, вони розміром менші, але це ж дуже важливі. Так само їх намащуємо. Спочатку той трикутничок, що розташований праворуч.
Ось так.
І потім той трикутничок, що розташований ліворуч. Залишилось нам, не поспішаємо, бо якщо ми вже приклеїли, змінити нічого не можна. Залишилось нам віконця для нашої ракети зробити. Я вирішила зробити два віконця. Ви можете зробити одне, або два, або три, стільки, скільки вам більше подобається. Ось наша ракета готова. Ось так ми її тут залишимо. Сподобалося тобі? Мені теж. Я сподіваюся, що всі малята, закриваємо обов'язково клей, що всі малята також акуратно зроблять таку саму роботу, сфотографують і пришлють нам. Ми з тобою роздивимось. До побачення, мої любі!